З квесту 23 серпня розпочнуться заходи, які запланували до Дня міста провести у туристично-інформаційному центрі Тернополя. Квест буде присвячений Дню державного прапора. Запрошують на нього усіх охочих. А от корінних тернополян запрошують на квест «Тернопіль у стилі ретро». У ТІЦі заходи планують проводити до 28 серпня. Обіцяють, що буде багато цікавого.
Родзинкою цього року це будуть наші тематичні театралізовані екскурсії. 27-го в нас буде костюмована екскурсія, новинка, а 28-го вже традиційно на День міста у нас буде театралізована з різними акторами, з такими сценками. Єдине, що велике прохання завжди до тернополян, до гостей, обов'язкова реєстрація. У зв'язку з ситуацією в країні у нас тільки обов'язкова реєстрація, оскільки ми, так як минулих років, масові екскурсії не зможемо зробити.
Форму для реєстрації на екскурсію можна знайти на сторінці туристично-інформаційного центру Тернополя у Фейсбуці. Усі зареєстровані отримують спеціальні бейджі від екскурсовода. Також цьогоріч для тернополян та гостей міста готують особливу екскурсію зі смаколиками. Тому реєстрація, каже Ірина Потішна, обов'язкова.
Ті люди, які будуть зареєстровані, які будуть з бейджиком, вони матимуть змогу якраз долучитись до цих частувань і продегустувати наші старотернопільські смаколики, оскільки екскурсія називається «Смачний Тернопіль», тобто з самої назви вже видно, що будуть наші місцеві смаколики, оскільки ми вже презентували наш проект «Смачний Тернопіль», і якраз ця екскурсія присвячена цьому проекту, і от будуть невеличкі частування.
У туристично-інформаційному центрі Тернополя кажуть, що екскурсії проводять не тільки до Дня міста, а щовихідних. Перелік екскурсій можна знайти на сторінці ТІЦу. Також є додаткові екскурсії для пільгових категорій громадян. Зокрема, одну із таких проводитимуть у катедральному соборі Тернополя.